Вітаю вас в ефірі програма «Герої Дубенщини». І сьогодні до нас завітав старший солдат, навідник С П Г Олександр Чех, який проходить службу у сто двадцять восьмому гірсько-піхотному батальйоні. Зараз він приїхав у відпустку і завітав до нас, щоб поділитися спогадами про події на Сході. Отож, добрий день, Олександре.
Добрий день.
Розкажіть, як довго ви перебували на Сході та, зокрема, чим займалися і в яких місцях?
Був там шість місяців. Приїжджав у відпустку на десять суток в кінці листопада. Перебував я в Луганській області, в Попасному, в Донецькій області, в Дебальцево. Останній час з вересня був в цьому, в Дебальцево, в самому Дебальцево. Ну, а там, коли взяли в кольцо Дебальцево, то нас вивезли якби на позиції. Щоб не взяли в кольцо Дебальцево, то нас там порозкидали по позиціях.
Яке у вас було враження, коли тільки ви потрапили на Схід?
Відрізняється схід від заходу. Там більш такі руїни, там і нормальних будівель нема таких нових, там построїк нових. Все дуже так заросше бур'янами. Ну, такі вони непрацьовиті люди порівняно з нашими.
Розкажіть, чи довго ви налаштовувалися на той східний лад?
Ні, адаптувався швидко я там. Ну, бо перед тим ми тренувалися місяць в Мукачі, в Ужгороді на полігоні. То там більш так привикли, жили в палатках, так само і там. Жили в бліндажах, палатках. Тож не було тяжко адаптуватися.
А яка у вас там була підготовка в Мукачево?
Вчили нас там і стріляти з свого основного, основної своєї зброї. Ну, виїжджали там, ночі тренувалися, як воно там в реальному бої буває, так і тренувалися там.
А умови, які були? Бо ось хлопці, які приїжджають з Яворова, то кажуть, що там дуже погані умови, то як ви скажете про Мукачево?
Ну, як умови? Там було, були гірші під Дебальцевом <laughs> і в Дебальцево.
То розкажіть тепер детальніше, чим ви займалися і безпосередньо, може, ви розкажете про якийсь один день з вашого життя, чи можна так охарактеризувати?
Ну, чим займався? Все було, ну, дні всі були похожі один на другий. Вставали зранку, там снідали, що там ще? Та нічого більш такого не робили. Дров нарізати, десь там буржуй, щоб буржуйці топити. Як обстріли були, то теж там, що, ми ворога й не бачили майже, вони стріляли за десять, за двадцять кілометрів по нас. То тільки ото ховалися та й вилазили, далі щось працювали, там дрова різали.
Якщо зупинитись безпосередньо на бойових діях, розкажіть, якими були противники? Порівняйте зброю української армії і російської армії або сепаратистів. Що ви можете сказати? Наскільки противник був готовий до того всього?
Ну, мені кажеться, що В них більш злагоджено було, так що в них артилерія більш працювала по нам, ніж наша по, по їх позиціях. Ми так їх і не бачили, щоб там зблизька. Вони завжди були там, якісь наводчики могли бути на горбаку, що ми там їх бачили в бінокль, і вони на нас дивилися в бінокль. А щоб тако близько, впритул там вступати в бой, то ми з ними якби не вступали. Більшість нас оце мінометами, градами крили.
Чи були жертви, наскільки значні у вашому колективі?
Ну, мене прикомандирували до іншої якби, роти. То там е, тільки нас двоє було з моєї роти. То там ну, один двохсотий був і два трьохсотих. Що так. Ну там і нас не було багато, десь, може, чоловік п'ятнадцять. Ну, тяжко, коли, ну, навіть як стріляють, то вже привикли ми, там не ховалися, нічого, а вже коли якийсь ранений є, то вже після цього страшно, якби, вилазити з бліндажів, там, з окопів. А так то вже привикли, то вже і летить там, о, перелетіло, там якось так відносилися спокійно до цього.
Чи знаєте ви, хто був вашим противником, чи ви просто перестрілка була та й все?
Ну, була перестрілка, але ж це було понятно, що то не сепаратисти якісь там, а такі добре навчені військовослужбовці проти нас воювали.
А по чому ви це розуміли?
Ну, бо так, то, такі точні попадання, там коректировка така точна була, що не міг би простий там якийсь солдат, ну не солдат, а сепаратист, так, це, такі координати давати.
Чи зустрічалися ви безпосередньо або з сепаратистами, або з російською армією?
Близько ні. Саме ближче я міг бачити їх десь за два з половиною кілометри. Що там їхня піхота виходила щось, але вони навіть до нас не наблизилися, бо їм, ну, тяжко було б до нас наблизитися піхоті. А артилерія тут постійно працювала.
А наскільки була налагоджена робота у вашому колективі? Чи, можливо, були якісь випадки паніки, істерики з боку деяких солдатів?
Ні, якось ми так навчилися, що всі один одного підтримували, дивилися один за одним, щоб десь, не дай Боже, там поранення якесь, то щоб зразу там відтягнути чи ще щось.
Із власного досвіду скажіть, чи варто вірити новинам, які ми бачимо по телебаченню, і, зокрема, речникам АТО, які часто теж виступають?
Ну, ми там, у нас телевізора не було, Дебальцево то був, аж як потім нас на позиції вивезли, то телевізорів не було у нас. Ну, жінка дзвонила, казала, що сто двадцять восьме вивели там вже в Артемовськ, хоча ми ще були на позиціях там. Що в нас же ротація має бути, додому мали відправляти, а нас, ми так і далі були на передовій на позиції. Багато і неправди говорять. І наші, а їхні то взагалі русські канали. Ми там дивилися в Дебальцево, бо тільки русські канали нас показували, то там, ну, скрізь брехня була.
Які, можливо, згадаєте цікаві історії?
Ну, от казали там по русських каналах, що е, Нацгвардія по нас стріляє, і ми по Нацгвардії стріляємо там градами. Хоч в Нацгвардії які можуть бути гради, там у них ті- немає такої техніки, артилерії такої.
Скажіть, які події чи, можливо, який випадок вам запам'ятався найбільше, такий, що на все життя запам'ятається, як то кажуть?
Останній там місяць, вважаючи з дев'ятнадцятого десь січня, то кожен день був такий, що на грані, що казалося, що вже, вже, напевно, що не вернемося. Але якось все добре обійшлося.
Чому ви так думали, що вже на грані?
Ну, бо навіть бували такі дні, що не можна було й вилізти з тих бліндажів, щоб дров нарізати в буржуйку, бо постійно крили і крили нас. Міномети, гради.
От якими своїми вчинками ви пишаєтеся найбільше?
Якими? Що не здали ми позиції, осталися, хоч і було тяжко, але ми осталися там. На Миколая дітям носили подарки в Дебальцево. І на Новий рік теж, бо волонтери нам навозили багато там конфет, всякого печива, мандарин, а ніхто не хотів його їсти, бо всі вже старші мужики, то ми ходили, роздавали.
Як вас там зустрічали?
Ну, зразу як ми питалися їх там, дозвольте вашу там дитину привітати там з Новим роком, то зразу боялися, бо там поки в рюкзакові достанемо подарка, то вони дум- боялися, але як роздавали, то вже потім раді були. Ще одну дитину зустріли, якраз від зубного вийшла, вирвала, вирвали зуба дитині, і цього зуба ще несла дитина <laughs> в руці. То ми дали подарка, то дуже рада була дитина. <laughs> Перестала плакати, бо плакала.
Наскільки вороже ставиться місцеве населення?
Такі вони не знають, за кого йти, вони і за Україну не хочуть, і за Росію не хочуть, і що остались там. Які такі більш адекватніші, то вони повиїжджали, а такі осталися, що їм без різниці, за кого бути. І нас не любили, і їх якби не любили.
Але можна якось сказати, от ви були півроку, якась динаміка, поліпшення чи погіршення ситуації щодо місцевого населення, щодо, щодо їхніх думок, щодо пропаганди там російською стороною?
Та нічого не змінювалося там. Ми не так вже й часто з ними спілкувалися. Ми більшість так сиділи, бо ж опасно було теж виходити там по городі ходити. Бо все одно там сепаратисти, напевно, що були.
Яким було ваше бойове хрещення? Передайте ті емоції, можливо, спогади.
З перших днів, можна сказати, як туди попав. Були ще в Попасному тако, ну, іменно по наших позиціях не, не стріляли, але що стріляли, звуки було чути, вибухи десь. То якби спочатку було страшно трошки, а потім вже привикли, то вже навіть як близько десь лягали, там міни, то не так було страшно.
А хто ще був з Дубенщини із вами?
Ну, ж, нас дванадцять чи тринадцять чоловік йшло в ту нашу бригаду, але що іменно з такими, що я дружив, то ще двоє було зі мною.
Що іменно з моєї роти і там, з мого взвода, що ми так один за одним постійно дивилися, там, переживали один за одного.
А як часто ви спілкувалися з родиною своєю?
Часом бувало, бувало такі дні, що нас сигнал крили, що там не можна було зв'язатися. Ну так постійно там по три рази на день дзвонив. І по скайпу говорив, взяв планшет з собою і там інтернету. По скайпу не раз дзвонив. І хлопці, хлопцям давав, щоб дзвонили додому. То дуже були раді, що я привіз цього інтернет і планшет, щоб по скайпу вони поговорили.
Як ви гадаєте, що потрібно змінити українській армії, щоб досягти потрібного результату? Можливо, є якісь накази, які варто було б змінити або взагалі не наказувати того робити?
Ну так, да, перемир'я то вони ніколи не дотримувалися, русські. Вони наоборот, коли перемир'я, то вони саме більше атак якби проводили. Вони як перемир'я було і Дебальцево взяли під час перемир'я. А нашим якби не дозволяли стріляти. Ну і так вони договорилися з нашими, щоб забрати тіла русські свої. А приїхали, забрали тільки свою техніку, підбили, а тіла так і пооставляли.
А чи вам завжди дозволяли використовувати зброю, там патрони, чи у вас був лік кожного з патронів?
Ні, боєприпасів нас хватало, але що не було куди стріляти нашими боєприпасами. Там моє С П Г там стріляло на два кілометри дальність там. А вони стояли там за шість кілометрів за горбом десь там, за десять кілометрів. То у нас не було такої техніки, щоб до них дострілити. Ну, артилерія нас підтримувала, якби там. А що іменно, щоб ми самі стріляли по них, то ми рідко стріляли. Могли так тільки зеленку десь прострілювати, так ночі декілька разів на ніч, щоб там. Вдруг, якщо хтось є, то щоб боялися підійти.
І чи вистачало вам продовольства, чи вистачало вам речей, і чи, може, які волонтери вам допомагали?
Вистачало, вистачало всього. Їсти було, що там волонтери і привозили навіть і голубці, там, що ми підігрівали тільки вареники. Багато чого привозили такого. Я і поправився там в армії. Привозили і дубенські волонтери декілька разів приїжджали до нас, від правого сектора вони приїжджали. Багато дуже таких з Вінниці, з Тернополя волонтерів. І були навіть і з Донецької області, чи з Луганської, з Рубіжного були волонтери, що приїжджали до нас часто. З Харкова приїжджали до нас, з Сумів.
Часом показують, що є от не по сезону одягнені, у вас такого не було. Ні?
Ні, ну армія якби там не дуже так, що з одежею допомагала, а от волонтери то завжди привозили якийсь теплий одяг, взуття.
Як вас змінила поїздка? Ось, і чи у вас є якісь зараз пільги, чи чим допомагає вам держава?
Ну, ще якби пільгів нема, бо треба ще посвідчення те, корочку, що я учасник бойових дій. Тоді, може, і будуть пільги.
А так допомагали і дровами опалення, таке ж не газ, то привозили нам і дрова, і брикет привозили. І в адміністрації Дубенській одежу давали.
А чи було таке, що до вас, можливо, приїжджали виступати якісь українські колективи? До прикладу, розказували, що дев'яносто п'ятий квартал в деяких був батальйонах. От Вінта.
Ну, я чув, що приїжджали, але іменно до нас не приїжджали. Близько там були за декілька кілометрів. Там було, ну, більш, більш так безпечніше.
От українська армія програє і озброєнням, і чисельністю, мабуть. От як ви гадаєте, що допомагає українцям все-таки тримати позицію?
Ну, я не думаю, що Україна програє. Хоч і в них там більше техніки і більше людей, але, ну, якби взяти жертви, то я не думаю, що в Україні більше жертв, ніж в них. Та й Україна така, українці такі люди, що вони не здадуться просто так.
От ви, будучи там півроку, помітили, можливо, от, що хоче російська влада добитися цими подіями? Можливо, вони кудись шлях прокладають?
Я думаю, що шлях прокладають зараз на Одесу, там далі, може, кудись підуть, на Харків потім підуть. Ну, але я думаю, що ще й їм головне руїни зробити, зробити у нас такий бардак в Україні.
А чого, на вашу думку, не вистачає українській владі, щоб не допустити цього?
Підтримки інших країн, Європи, Америки.
Тобто те, що ми часом чуємо по новинах, обіцяють, обіцяють Європа та Америка, то воно поки що мало реалізовується, так? Їхня допомога, зокрема.
Да. Дуже вони переживають за нас, але допомагати не допомагають.
Згадайте, можливо, були якісь цікаві моменти.
Були в нас і собаки були на позиції, там, що перед е, обстрілами вони завжди гавкали і ховалися в бліндаж, то ми вже знали, що буде обстріл, та й теж ховалися. Що такі розумні. У нас і хлопці забрали, їхали в відпуск, звідти собаку додому. Назвали Укроп собаку. Кіт був такий великий, кілограмів з десять, мабуть, що. Що як спав на ногах, то <laughs> ноги аж терпнули.
Це ваша була так звана розрада, так?
Ну да.
Чим, можливо, ще вільний час займалися, можливо, якісь були шахи, гітара?
Була і гітара наша, і шашки були, шахмати були. Сувеніри всякі робили там з використаних патронів.
Чи є люди, яким ви хочете подякувати за підтримку?
Дубенським волонтерам хочу подякувати. Та й родині, та всім знайомим, що переживали, дзвонили до мене постійно. Колегам, які там зі мною були.
Ну і на завершення скажіть, яким ви бачите результат всіх цих дій? Чи може він бути оптимістичним для України?
Ну, Україна переможе. Україну не здолати.
Та й думаю, що і в Росії теж люди повстануть проти Путіна і допоможуть нам, можливо.
Отож, дякую, Олександр, за таку цікаву розмову. А нам залишається сподіватися, що сліди війни підвладні часу. Треба бути оптимістами і позитивними думками привернути нарешті той довгоочікуваний спокій, мир та процвітання нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Десь розриваються снаряди, і замість сліз прощальний залп. Хтось проводжає друга брата, хтось на колінах зустріча. Іду блукаю я по місту, в яскраві мареві ночей, мов батарейка розряджаюсь серед опущених очей. Він не розкаже, як під серцем тримає фото дітвори, про те, як третій місяць воду він п'є з ржавої труби, про те, як холодно в окопі, про те, як хочеться тепла. А ми жаліємось на долю, давно прокинутись пора. Прокидайся, прокидайся, в країні війна, прокидайся, прокидайся. І де знайти ту крихту правди, кому ж потрібна ця війна? Комусь виблискують смарагди, а хтось себе віддав до дна. Ми милосердю не навчились, можливо, вже прийшла пора. Невже для того, щоб любити, потрібна нам була війна? Немов реальність паралельна, а в тій реальності біда. Ми не змогли її спинити, вона нам болю завдала. Затихли струни на гітарі, я бачу блиск живих очей. Допоки сяють щирі очі, майбутнє буде у людей. Прокидайся, прокидайся, в країні війна, прокидайся, прокидайся. Прокидайся.